Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні з вами у відкритій студії ЗНУ працює студентка І П Ф К ЗНУ спеціальності журналістика Майстро Анна. І ми продовжуємо нашу рубрику «Успішний студент». І сьогодні в межах цієї рубрики до нас завітав студент інженерного навчально-наукового інституту імені Юрія Михайловича Потебні ЗНУ спеціальності гідроенергетика Максим Серба. Вітаю, Максиме!
Доброго дня.
Почнімо з такого невеликого бліцу. І перше питання – книга чи фільм?
Книга.
Якби можна було обрати суперсилу, то яка б це була?
Лікувати усі хвороби.
Чудово. Улюблений вид відпочинку.
Спорт.
Які є секрети гарного настрою?
Треба більше поводитися з гарними людьми.
Чудово. Що тебе найбільше мотивує?
Люди, які оточують.
Перейдемо до основної частини нашого інтерв'ю. І перше питання, що вплинуло на вибір твоєї спеціальності і чому саме інженерний інститут?
На мій вибір вплинуло те, що ну, я цікавлюсь електробезпекою, відновлюваними джерелами енергії, та мені порекомендували викладачі моєї школи, що треба мені йти по цьому напрямку, тому що в мене є а, дуже гарні дані. Також мої батьки теж були згодні з цим. А саме вибрав інженерний навчально-науковий інститут імені Юрія Михайловича Потебні, тому що цей інститут е, знаходиться в Запорізькому найкращому університеті.
Членство у молодіжній раді при Запорізькій міській раді – це справді велика відповідальність. І скажи, будь ласка, чи відчуваєш ти таку підтримку з боку інституту і також з боку міста у своїй діяльності?
Так, я відчуваю велику підтримку від викладачів, які мені допомагають з питаннями щодо організації деяких моментів в науковій діяльності, яку я впроваджую через молодіжну раду.
А які проєкти ти реалізуєш в рамках своєї активної діяльності?
В рамках молодіжної ради я реалізую проекти щодо наукової діяльності, щоб молодь цієї зацікавилась як у вищих навчальних закладах, так і у середніх навчальних закладах.
Ну, справді, треба розвивати наукову сферу, і дякую, що ти цим займаєшся. І кубок першокурсника, де ти брав участь, є великою можливістю познайомитися з однодумцями творчими і взагалі виявити свої таланти. Розкажи, будь ласка, про цей досвід, як тобі?
Ну, Кубок першокурсника – це був дуже цікавий експеримент, так кажучи. Ну, найбільше всього це допомагає зрозуміти самого себе, на що ти здатен, та також поспілкуватися з однодумцями та зрозуміти, як ти будеш поводитися з іншими людьми, коли ти попадаєш у подібні сфери діяльності.
Ти береш участь у волонтерській діяльності, про це свідчить і велика кількість грамот, і також подяки, універсали. Розкажи про цей досвід і що тобі запам'яталося найбільше.
Ну, цей досвід дуже добрий з того, що коли цим усім починаєш займатися, ти отримуєш дуже багато навичок, які тобі знадобляться на протязі усього життя подалі. А якщо так, наприклад, взяти, то ось якщо взяти Товариство Червоного Хреста України, з яким наш інститут плідно, ну, працює, то ми ось зробили медіастудію в нашому, на території нашого інституту. Та в цій медіастудії ми як можемо реалізовувати свої проекти, та також інші люди, які ті теж зацікавлені, але не мають змоги, немає місця, то можуть реалізовувати ці проекти у нас в медіастудії.
Ну, це чудово, що відкриваються нові можливості для студентства. І співпраця з різними організаціями, такі як «Запоріжсталь», Обласний центр патріотичного виховання молоді, Товариство Червоного Хреста України та багато інших. Справді великий список, який ти маєш співпраць. І які проєкти були для тебе найцікавішими і які навички ти здобув в результаті цих проєктів?
Ну, ось, якщо, наприклад, взяти Запоріжсталь, то це я бачу, ну, як своє майбутнє місце праці, тому ми плідно працюємо з ними, та також завдяки цьому я бачу те, що буде мене чекати у майбутньому на посаді на Запоріжсталі. А ось щодо цікавих проєктів, то о, я вже казав щодо Товариства Червоного Хреста та медіастудії. Ось це був дуже цікавий проєкт.
Чудово. Також, окрім молодіжної ради, ти береш активну участь у науковому студентському житті, саме в межах коледжу. І це справді є такою важливою частиною студентського життя. Скажи, будь ласка, які теми тобі найбільше подобаються в розгляді наукової сфери?
Щодо наукової сфери, то найбільше мене, як я вже і казав, що було при виборі спеціальності, мене цікавить електробезпека та відновлювані джерела енергії, тому що це дуже важливі теми, без яких майбутнього у людства буде дуже маленьке так, майбутнє без цих сфер діяльності.
А які вже успіхи в науковому житті ти маєш?
Ну, на даний момент я маю успіх у науковій діяльності лише у вигляді тез, наукових статей та науково-дослідницьких робіт.
Ну, початок ти вже поклав, чудово.
Так.
Також у тебе є кілька грамот з надання першої медичної допомоги. А розкажи, будь ласка, чому ти вирішив зайнятися цю сферою і вивчати її?
Це дуже корисні навички з надання першої медичної допомоги, тому що воно потрібно кожній людині як у мирний час, та, на жаль, у наш час, який ми опинилися. Ось, а впродовж життя це буде як користь, тому що ну, краще, щоб ніколи не було таких ситуацій, але нехай буде для також саморозвитку людини.
Через три роки після вступу ти е, отримав посаду старшого лаборанта кафедри електричної інженерії та кіберфізичних систем. І розкажи, як тобі це вдалося.
Щодо того, що я працевлаштувався на посаду старшого лаборанта електричної інженерії кіберфізичних систем у інженерному інституті, то це вплинуло те, що, по-перше, я активний студент, та також студент, який дуже цікавиться наукою, та викладачі це помітили, та через деякий період часу запропонували мені цю посаду. Я ну, не міг, не від, мог відмовитися від такого шансу о, випробувати себе як е, науковець в цій сфері, коли ну, вже є досить багато проєктів в нашому інституті, а тут є можливість в них взяти участь.
А як тобі вдається ефективно розподіляти свій час? Тобто тут і волонтерська діяльність, і наукова діяльність, і ще й студентське життя, і робота. Як тобі це все вдається?
Ну, по-перше, треба знати, що тобі потрібно робити на протязі дня, а краще усієї неділі, та просто робити пріоритети. Те, що ти ставиш найбільшим пріоритетом, треба зробити якнайшвидше, а те, що найменшим, ну, як буде час, так і зробиться, так, вже потім.
Ну, засвідчить про те, що у тебе є чудовий тайм-менеджмент. Це справді важлива навичка. І наостанок, чи є якась певна формула успішного студента, як все встигати, і чи ми всі справді приречені на нічні сесії підготовки до них або в марафон конспектів?
Ну, я на нічні марафони ніколи не потрапляв та не потраплю.
Не фанат.
Ну так. А ось щодо формули ідеального студента, то для кожного вона буде своєю. Тут не можна казати, що якщо комусь підійде, то іншому теж. У кожного повинна бути вона своя.
А у тебе є?
Є, але вона дуже важка.
<laughs> Добре. Тож, дякую за цікаве та змістовне інтерв'ю. Була рада поспілкуватися. А вам, шановні глядачі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Вступнику ЗНУ, ставте вподобайку, це допоможе просуванню відео. І якщо ви успішний, заявляйте про себе. І також обирайте Запорізький національний університет, бо майбутнє починається тут.